Такий варіант вам то там хотів десь щось урвати трохи дешевше. Дивіться, один такий тракторець, а, все нове, все справно. По одному три тисячі гривень зразу зі старту знижка, вообще, от як з барського плеча. Проблема невелика, то заклинуло трохи мотора. От, то там розбирається, собі зробите, будете кататися. От, можемо привезти без вопросів. три тисячі гривень знижка, просто ви де таке чули, де таке чули? З таким маленьким косяком рахуйте, і всього-то три тисячі. Я жартую, <laughs> я жартую, звісно. Е, що в суть в чому, що от привезли тракторець, будемо людині, ну, людині вже поїхав новий, от, тому що, ну, то Китай і трапляються моменти, про них всі, ну, переважна більшість людей чомусь мовчать, тому що що ви візьмете такого дяді Федора, що ви візьмете маленького, що любу техніку, в принципі, може, то для когось секретно, техніка має свойство ламатись і має свойство бути з браком іноді. Ну, таке, таке трапляється, бо то техніка. Ну, особливо китайська техніка, тому нічого тут такого нема. Людина вже на новому тракторці, а це буде ставати на заміну блока, певно, ну, то таке. Давайте я вам зараз розкажу краще, що реально можна десь економити і взяти дешевше. Дивіться уважно, слухайте. Можете собі взяти ручку записувати, я буду казати ціни, ціни казати, які є реально на сьогодні по тракторах. Від самих дорогих до самих дешевих. Вот, от і до. І по характеристиках, по всьому пройдемося. Тут вони стоять від, від, получиться від самих дорогих до самих дешевих. Да. Точніше, получиться так. Я отдельно відео роблю там, де з кабінами дев'яносто сил, сто тридцять сил, бо то така специфічна. І отдельно, конечно, такі корчі теж мало кому цікаво. Сьогодні пройдемося сугубо по міні-тракторах. То, що конкретно називається міні-трактором по ціні. Дивіться, от у нас площадка. От у нас площадка. Ну, як площадка, то перевалочна така база. Тут е, клієнти бувають не супер часто, тут переважно беруть оптом або перекупи, або м- їде на відправку, хто онлайн замовлення хто зробив. От, причому з всієї центральної можете набрати в Тернопіль магазин, а вам приїде все одно сюди. Ой, який лайфхак. Тому краще напряму дзвоніть напряму, тоді буде вам вигідніше сто відсотків. Вот. І а, получається, що я, що я хочу сказати, от, то преміум сегмент рахується. Там хто що то знов не кричав, но я все одно рахую, що преміум це у нас Чангфа, тобто Д Т З Овал, е, у нас Донфенг. Ну і Джинма дуже з натяжкою. Все, в принципі, весь преміум сегмент. Почнемо з самих, почнемо, зайдемо з козирів. Ну, хто пам'ятає, то чотири штуки їх стояло, лишилось два. Вже люди позамовляли ті діджішки. То у нас сороковка з е, реверсом. То саме, е, самий жирний, самий дорогий трактор на сорок сил, ну і самий кращий, відповідно. Е, я думаю, дядя Федор в рекламі особо не нуждається. Вот. Ну, просто скажу, що Е, десять тисяч розниця йде, десять тисяч умовних одиниць з повним комплектом е, документів, з повним комплектом е, зіп. Раз, два. Там ще десь ящички на мотор, всякі е, прибуди. Вот такий дядя Федор. То з реверсна модель. Такий само е, дядя Федор, но без реверсу. Без реверсу. А то теж з реверсом стоїть. Коротше, без реверсу дев'ять триста. Без реверсу дев'ять триста. Такий самий дядя Федор, сороковка. А двадцять четверки в нас не зібраті Донфенги, тому скажу так. двадцять четверка саме дешеве можна взяти зараз навіть там за шість дев'ятсот чи за сім, я вже не пам'ятаю точно. Десь от в такому діапазоні D H. Саме простий Донфенг без реверсу, двадцять четверка. двадцять четверка з реверсом буде вісім. Ну, на жаль, така ціна, і я не думаю, що вона зміниться в меншу сторону сто відсотків. А, по, по поводу ДТЗ-шок, там у нас пізніше вийде, на зборці стоїть сороковка ДТЗ синя. А, тут в нас іде двадцять четверочки п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят два сорок чотири H P, п'ятдесят два сорок чотири H P X. Ну, то флагманська модель, H P дев'ять і п'ять іде резина, там різниця в сто п'ятдесят баксів. Між ними е, починаються ДТЗ-шки сім сто, сім сто, ДТЗ-шки H P, H P X і п'ятдесят три п'ятдесят чотири, сім чотириста вроді, да. От там в цьому діапазоні можна взяти все. Потім скаути. Скаути в нас акції закінчились, вже тримають вони ціну. Конкретно скаут сороковий вісім сто з доставкою додому, з документами, з усім. Понятно, що там на які моделі є знижка. На якісь моделі знижки немає, то вже уточните по телефону. Я таке відео казати не можу. Ну, знижка може бути і двісті, і триста баксів на залежності від моделі. І п'ятдесят де, або сто, ну, в залежності, або не будь вообще. То вже я ж кажу, уточните по телефону. Скаут чотириста чотири, вісім сто. Скаут двісті п'ятдесят чотири реверс шість вісімсот п'ятдесят на сьогодні. І скаут п'ятсот чотири дев'ять тисяч триста баксів. п'ятдесятка. Армор, примусова, таке сидіння, ровний пол, реверс, ну, то понятно, да. Джинма. Тепер йдемо по джинмі. Ну, бачите, у нас нова поставка, я ще не робив ще відео, то окремо буде. Кентавр сто шістдесят Б, версія безмоторна. Версія безмоторна, якщо маєте мотоблок, маєте мотор, от безмоторна версія, можна зекономити. Джинма тридцять два сорок чотири H S M, то саме проста комплектація. дев'ять і п'ять, шість з половиною, ой, шість і п'ять, да, тут дюйма і дев'ять і п'ять на двадцять чотири тут дюйма. Обична коробка вісім на два, оригінальна Джинма.
От, бачите, всі літьо, відповідно, оригінальна джинма шість тисяч триста доларів. Я десь можу на сотку баксів промахнутися. Вибачайте мене, дорогі постачальники, десь я можу на сотку влупитись, поняли? Бо я ще енергетик не випив. От, а таке буває, що, знаєте, спати хочеться. Можу десь промахнутися. шість вісімсот іде джинма з реверсом. І шість вісімсот іде джинма просто на широких з ходозменшувачем. От. Кому які опції треба. Тут в джинмі представлено і то, і то. І реверсна, і ходозменшувач. От, то, що вам потрібно. І також джинма сорок в нас іде тільки преміум комплектація, вона іде з ходозменшувачем. Бачите, от понижена, повишена, тут понижена, повишена і передача. То самі рахуйте, скільки передач. То досить є зручно. Ну, в отличие від робочого місця джинми, де, я думаю, незручно. О, об'єктивно. От, що тут є в зіпі цікавого. Не буду його відкривати, нічого такого нема. Все цікаво вже розтащили. Е, <laughs> таке буває теж. Шифенги. Шифенги, дивіться, зараз ще діє акція на шифенги. Шифенги ще зараз йдуть по спеціальній знижці. У нас прийшло двісті сорок L, двісті сорок L R там збираються. Є B F L U двісті сорок. В чому відмінність? Коротше, в двадцять четвертому році треба, я рахую, брати шифенга, щоб був передній радік і щоб була блокировка коробки, блокировка моста. Рычаг конкретно на коробці має бути присутній. Вот, бачите, от тут має бути раз, два рычаги. Ну, це понижена повишена. Вот тут має бути збоку. Якщо у вас там один, то значить, що вас надурили трохи. Блокировки тут нема. Блокировка конкретно включається з рычага. Шифенг такий. Вот. Зараз ще три двісті ціна. три двісті двадцять, вроді, щось таке. Но прогнозували, що вже буде здорожчання. От то, що з циліндром вже прийшов по три чотириста. Так що, хлопці, будьте уважні, хто хоче зекономити, зараз ще є можливість. Також е, Сінтай чотири тисячі, задній привід Т Р К, е, трьохциліндровий без ремнів. Люди забирали, щоб ви розуміли, коли у нас була знижка, по три сімсот п'ятдесят такий Сінтай. Тобто вже сезон пройшов і ціна, е, точніше, не сезон пройшов, починається сезон і ціна злетіла. Тому, знову ж таки, підпишіться на канал, тому що коли яка знижка, я говорю наперед то. Поняли? От. І також Кентавр п'ятдесяточка.
п'ятдесяточка Кентавр, толковий дуже. А, то саме а, дешевий, водночас, ну, непогана п'ятдесятка. двадцять восьме, тут двадцяте. Е, сам мост грубий. Редуктор двадцять чотири стоїть, ну то таке. Е, рівний пол, реверс і вісім двісті п'ятдесят в нього ціна. Був вісім п'ятдесят віддавали. Теж, виходить, на, на двісті баксів трошки. Ну, знову ж таки, нагадую, є торг у нас, да? Ну, на, на всі моделі, знову ж таки, повторюю, но є. Така історія. От то все ремінне. Ремінне зараз дуже вигідно брати. Я зараз вам е, ремінне я маю на увазі не мотоблок. От шифенги всі пособраті стоять. Вот. Що тут ще є? А, РДшки Форте, вони в складі стоять. Ну, щоб не позоритися, поняв? РДшки Форте стоять. <laughs> п'ять сімсот п'ятдесят, що цією хуйню якусь несу. Пробачте, РДшки Форте п'ять вісімсот. РДшки Форте до кінця місяця. То саме, що Кентавр. Кентавр есочки. Е, собрали, до речі, ще чорну СДшку одну. Чорна СДшка шість вісімсот п'ятдесят і е, шість шістсот п'ятдесят, вроді би еска стоїть. Такі о файтери з реверсом. Е, від бренду Scout. Трошки попроще обліцовка, так само все однаково. Е, примусова гідравліка, дві гідропари, реверс, все як положено. Рівний пол там, бачите, йде КМовський мотор. Е, ціна даного агрегата шість шістсот п'ятдесят на сьогодні. Йдемо далі. А от РДшка. Ось РДшка. п'ять вісімсот. Акція, бляха. От вона такі. Бачите, теж, ну тут, тут нас-, насправді там то РДшку не сильно люблять, бо пишуть, що форти то недобре, от форти. Но насправді, якщо так розібратись і подивитись до мостів, от, бачите, мост, бачите, ем те букви і запам'ятовуйте, показую коробку, як тут виглядає іерогліфи. І так само дивимося, тут коробка, Д В тут іерогліфи, ось. О. І тут на мосту теж має писати ці дві букви. А ну десь чи не пише? А, ні, на мосту не пише букви. На мосту тут нічого не пише. Ну, воно, бляха, почти те саме. Один в один. Вот. Отакі скаути. Дві вісімсот п'ятдесят. З адекватною коробкою, з вміняємою, з трьохточкою, з валом відбору потужності. Скаути. Скаути такі. Вот. І також з таких тракторців ми маємо, а, зараз я к ним підійду, то мото, по мото я окремо зроблю, мото там можна взяти дешево завжди, я рахую, но по мото я окремо зроблю відео. Отакі Кентавр. дві сімсот п'ятдесят ціна. До речі, В чому різниця? Бачимо, коробка така сама. Коробка така сама, тут чулки трошки коротші, тут чулки довші. Ну, за рахунок цього це можна зузити. Тут то, теж фігня, ну вони такі самі чулки, бачите, тут чулок іде довше, тут чулок іде коротший. Но технічно він такий самий. Вот. Ну і скаут все-таки трошки файніше, бачите, лакокрасочне зроблено. Різниця між ними сто баксів. Тут все-таки е, по лакокрасочному гірше. Бачите, тут просто гірше сама фарба. Із-за цього такі косяки вилазять потім. Вот. Що стосовно. А, і ще є такі от передком. З передком три тисячі триста. То саме халявна ціна. три, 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 три тисячі, три тисячі, та що ж таке? три тисячі триста п'ятдесят доларів. Е, такий от трактор з шифінговською коробкою з переднім мостом. То теж сьогодні тільки зараз, от фактично, я думаю, до кінця місяця обіцяють, е, що буде така ціна. Е, як варіант. Як варіант. Ну і по малих кабінниках, бачите, повиїжджало майже все, джинми всі позабирали. А, лишилися тільки скаути, п'ятдесятки, сороковки. Скаут сороковка дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вроді, скаут п'ятдесят дванадцять, дванадцять вісімсот чи дванадцять сімсот. п'ятдесятка скаут в нас іде з, з, вот он, з обшитою кабіною. Вот. Був дванадцять двісті, обшили кабіну і стало дванадцять вісімсот. З кабінників зараз мало що є. Толкове. Но я так, моя порада, брати або кату, або ловол. Тако по-чесному, якщо будь. То мені бренди більш за все подобаються. Бо а, скаут файний бренд, але він трохи по ціні не пролазить. Бо кату аналогічно, можна взяти дешевше, а там, ну, все те саме. Ну, фактично, там, десь там краще, десь там краще, але фактично, плюс-мінус, кардинальних якихось отличий нема. Виграє дуже по ціні. От навіть людина дзвонить, я кажу ціни, і вона склоняється по ціні до кати. А Ловол то є бренд. Ловол тридцять п'ятка, сорок п'ятка. А, ну і полтинник, звісно, наш козирний полтинник, який тримав гордо а, перше місце серед всіх п'ятдесяток на тракторів на п'ятдесят кінських сил. І зараз, коли прийде ен ей п'ятдесят, побачите, то, я думаю, Ловол буде займати другу строчку в цьому плані. Вот, ну.
Ось я покажу їх. Оці кабінники я дуже раджу. А, оці. ДТЗ-шку не кажу про неї, бо вона лишилась одна. Чекаємо нову поставку, там може бути змінити ціна. ДТЗ п'ятдесят чотири нуль чотири десять шістсот. І так само десять шістсот. Отакий Ловол. триста п'ятдесят чотири, чотирьохциліндровий. На моторі чотири ел двадцять два б т, до речі. А, отака робоча зона в нього. Супер компактний, зручний, удобний, я рахую, надійний дуже тракторець, який вартує свої гроші сто відсотків. Ловольчик. Ну і п'ятдесятка. Полтинники маємо ми як нові з кондиціонером і з примусовою гідравлікою, і обичні. Вот. Ну а тут у нас те, що поприходило зараз, получається, в нас поприходили шифен е, червоні. От. Ну і тако, чесно, по приходах не особо, хлопці, що є, тому що а, більше е, техніки різної буде вже в наступному місяці. Прийдуть оновлені кентаври, прийдуть е, сороковки з примусовою гідравлікою, е, знову ж таки, ті ж ката прийдуть сороковки без кабін. Вот. А то, що зараз стоїть, то багато чого ще остатки, залишки, там перший, другий місяць, на що ще є хороша знижка. Вот. Тому, мужики, звертайтесь, привозка безплатна, документи, гарантії, все під ключ, без передплати. Купуйте напряму в нас. От. Не переплачуйте магазинам і площадкам, бо то не має сенсу. Купуйте напряму, отримайте хорошу ціну прямо е, на місці. Або приїжджайте, або онлайн можна замовити любий. Вот. Як бачите, повернення є. Якщо що, <laughs> ну, то, то люди переживають, купили, все, продали, до свидання. Ні. Ми працюємо по закону офіційно, всі, е, так скажем, захист прав е, споживача, все соблюдається от і до. Вот. Ну, з поправкою, що то Китай, понятно. Вот. Все, друзі, всім щасти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, будем всім, е, буду всім вдячний, хто зателефонує, поцікавиться, підкажемо все по-нормальному, як має бути.